Таїнства церкви. Їх є декілька і у кожного своє призначення. Як ці священні обряди формують духовне життя віруючих, зміцнюють зв'язок з Богом та церквою. Слово настоятеля Луцького храму Воздвиження Хреста Господнього протоієрея Василя Клочака.
Таїнства – це Богом встановлені священнодійства, які відбуваються в церкві, через які е, на людину сходить невидима благодать Святого Духа. В православній церкві існує е, сім таїнств. Це хрещення, миропомазання, покаяння або сповідь, причастя, вінчання, священство і єлеособорування. Серед цих таїнств є таїнства, які є обов'язковими для кожного християнина. Є таїнства, які е, повторюються і не повторюються. Для духовного життя таїнства мають надзвичайне важливе значення, оскільки вони е, надають людині благодаті, яка допомагає людині духовно зростати. Через таїнства людина підтримує е, невидимо зв'язок із Богом. Кожне із таїнств, яке є в православній церкві, має свою благодать, е, яка властива тільки йому. Наприклад, в таїнстві хрещення людина народжується для духовного життя, і тому в цьому таїнстві подається благодать прощення гріхів і відновлення, народження. Таїнстві миропомазання – дари Святого Духа, які потрібні для духовного зростання людині. Таїнство сповіді або покаяння – це благодать прощення гріхів. Таїнство вінчання – благодать, яка допомагає супруж... супругам спільно жити, вести господарство, народжувати і виховувати дітей. Таїнство єлеосвячення – це благодать, яка допомагає людині боротися із її недугами, як і тілесними, так і душевними, і, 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 і подає прощення гріхів, які є причиною цих недуг. І в таїнстві священства – це благодать, яка наділяє е, ставленика, священнослужителя звершувати усі всі таїнства і бути служителем е, і домобудівничих таїн Божих.
Миропомазання – це одне із таїнств, яке, яке е, звершується безпосередньо після таїнства хрещення. На даний, в даний час в православній церкві воно звершується разом із хрещенням. Спочатку хрещення, потім миропомазання. Оскільки хрещення – це духовне народження, то після народження людині, яка духовно народилася, потрібна, потрібна сила, потрібен розум, потрібна мудрість, потрібна благодать, яка допомагає зростати духовно, і сила, яка допомагає боротися з гріхом і протистояти гріху, і залишатися із Богом. І тому в таїнстві миропомазання оці дари, дари Духа Святого подаються людині для, для того, щоб вона мала силу. Найважливішим таїнством у православній церкві і в християнстві взагалі це є таїнство святого причастя. Таїнство, в якому під образами хліба і вина людина причащається невидимо тіла і крові Господньої. Воно є центральним і найважливішим, як у, серед усіх таїнств, так і в добовому колі богослужіння. Усі богослужіння, як, як ті, які звершуються в храмі, усі домашні молитви, всі вони покликані для того, щоб підготувати людину до цього найважливішого таїнства. Бо це є таїнство, в якому людина не просто отримує якісь благодатні дари Святого Духа, а безпосередньо найтісніше єднається із Богом. Одне із таїнств Православної церкви є таїнством єлеєосвячення. Таїнство, яке, про яке найяскравіше говорить один із апостолів Ісуса Христа, з дванадцяти апостолів, брат Ісуса Христа по плоті, апостол Яків. Він говорить про нього таке: «Якщо хто з вас занедужує, нехай покличе пресвітерів церкви, нехай помоляться над ним, помазавши його оливою віри. І якщо гріхи прости, вчинив, простяться йому, і молитва віри зцілить недужого». Отже, це таїнство призначене для того, щоб допомогти людині вилікувати її в не тільки хвороби зовнішні, але й внутрішні хвороби. Причиною внутрішніх хвороб найчастіше є гріхи, які людину настільки розбивають, що вона подібна до паралізованого чоловіка або е, розслабленого чоловіка, е, Зовнішньо чи видимо ми бачимо її цілою, неушкодженою, але внутрішньо такій людині бракує якогось поштовху чи сили для того, щоб протистояти депресії, щоб перестати боятися завтрашнього дня, щоб бути впевненою в, в, в своїх силах, в тому, що буде відбуватися. І тому це таїнство особливо є важливим саме і для таких людей.